Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Збройні сили України готуються знищити Кримський міст за тактикою НАТО.
Фактически эта задача во многом выполнена, потому что все меньше и меньше своего оружия Украина использует, и все больше и больше она использует системы вооружений, которые ей поставляют страны Запада.
Те, що зараз відбувається, це віддзеркалення подій першого етапу підготовки наступальної операції уже в Херсонській області. Тобто Збройні сили зараз зосереджені на знищенні систем ППО, які прикривають Кримський міст. Крім того, маємо не забувати про успішні атаки української армії по системах ППО окупантів у Криму, зокрема знищення батареї С-400, яка прикривала західну частину Криму. Крім того, Збройні сили України зараз надзвичайно активно атакують військову інфраструктуру росіян, передусім аеродроми, тобто ті місця розташування авіаз'єднань окупантів, які безпосередньо прикривають Керченський міст. Тому зараз створюються передумови для нейтралізації систем ППО, систем радіоелектронної боротьби, які заважають успішному характеру завдання ударів безпосередньо по самому Керченському мосту. Зараз ЗСУ використовують тактику НАТО, каскадний характер планування операцій. Тому після знищення системи ППО, системи протиракетної оборони та авіаційної компоненти настане черга Кримського мосту.
Справа в тому, що Збройні сили вже не перший місяць, як ми бачимо, тиснуть в своєму наступі на всі оборонні порядки ворога, на, можна сказати, на всьому протязі фронту. І південного, і східного в тому числі. І, звичайно, якщо так буде тривати, то рано чи пізно ці тактичні успіхи перетворяться в оперативні, а потім і в стратегічні. Це абсолютно нормальна, я вважаю, планова робота, про яку я кажу вже не перший місяць. Я дуже був здивований, коли буквально на третій-четвертий тиждень наступу почалися якісь незадоволені такі коментарі, що ніби він проходить дуже повільно. Тому що військові, наскільки я пам'ятаю, нікому не обіцяли, що це буде 2-3 тижні максимум. Якщо уважно почитати минулорічну статтю генералів Залужного і Забродського, там все було чітко написано. Тільки що у нас, на жаль, більше слухають псевдоекспертів, ніж військових професіоналів. Тому те, що зараз відбувається, це план, монотонна, щоденна бойова робота Збройних сил по знищенню оборонних порядків та оборонних спроможностей окупаційної армії. Не тільки військових, а і логістичних тощо. Тому буде кілька дуже напружених місяців. І я вже бачу, я не на стратегічному рівні знаходжусь, у мене своя ділянка відповідальності, але я вже бачу, що обрана тактика – це тактика можна сказати, можна порівняти її з водою, яка тисне на греблю. І от там, де буде слабке місце в цій греблі, от там утвориться отвір, який призведе до того, що ця гребля буде зруйнована. Я переконаний, що з допомогою наших західних союзників, з допомогою тих засобів озброєння, розвідки, управління, з переходом все ж таки української держави повністю на військові рейки, не можна буде утримувати повністю той фронт, який так, він укріплений, але це все-таки далеко не лінія Маннергейма, яку запропонували росіяни. Тому просто треба продовжувати виконувати свою роботу і вам, як засобам масової інформації, доносити об'єктивну інформацію без емоцій, без якихось оцінок непрофесійних. І тоді рано чи пізно настане успіх.
Раніше ми отримали інформацію, що підсилює і намагається перегруповуватись ворог. От, як ви кажете, вони що хочуть, щоб не прорвало. Ми то, в принципі, ніколи не говорили там про якісь швидкі моменти контрнаступу і так далі, тому що розуміємо, що за цим стоїть, і яка ціна того всього, і які укріплення побудовані. Неодноразово з вами про це говорили. Щодо цього перегрупування, знову ж таки, що можете сказати?
Ви знаєте, якби у росіян було все добре, вони б не перегруповувалися.
Ага.
Вони просто проводили тими наявними силами і засобами свої оборонні дії, і їм би не доводилося перекидувати з одного флангу фронту на інший або додавати якісь свої резерви. І тут я вважаю, що ця запропонована тактика Збройних сил тиску по всій ширині фронту, вона себе виправдовує, тому що у противника логістика, вона в рази складніша. Так, у них ресурсів, як мінімум, на папері більше, у них більше спроможностей вести бойові дії, знов-таки повторюсь, на папері. І нам треба це нівелювати. І от ці місяці вони показують, що це робиться успішно, тому що для того, щоб поставляти на лінію зіткнення свої сили та засоби, ми витрачаємо набагато менше ресурсів, ніж ворог. І якщо подивитися ті ураження в їхньому тилу, які майже кожен день наносяться високоточними засобами Збройних сил, то можна собі уявити, яких коштів це це дістає, якими коштами це дістається росіянам. Оце наша перевага. Ми маємо просто отак от розматувати методично, і оці істерики, до речі, чим більше буде у нас успіхів і чим більше буде розуміння того, що Збройні сили не збираються зупинятися, буде більше крику про те, що все пропало. Будуть фотографії окремих наших підбитих танків, інших засобів. Тобто, ну, це війна є війна. Тому я ж кажу, що до цього треба відноситись спокійно, і карта все показує. А карта свідчить про те, що буквально на всіх ділянках фронту Збройні сили мають успіх.
В іншому випадку сказали б, якби про інше відомство говорили, та й загалом, ну, військовим на передовій точно є чим зайнятися, аби обговорювати там чи інші ротації, перестановки в уряді, але йдеться про Міністерство оборони. Я не знаю, які розмови на передовій про зміну очільника Міноборони.
Ну, ви знаєте, ми ж тут не в якомусь ізольованому світі перебуваємо.
Так.
У нас, звичайно, нам цікаво, що відбувається. От буквально за кілька хвилин до ефіру ми обговорювали, що призначено нового міністра оборони. Вважаємо це дуже таким хорошим сигналом, хорошим знаком. Це дає перспективу нам на те, що будуть зміни. Я, як військовослужбовець, не міг собі дозволити казати про діючих <clears throat> посадовців силової і військової вертикалі, але тепер, коли пан Резніков пішов у відставку, я, як публічна, в принципі, особа і депутат міської ради, можу сказати, що я не вважаю цю людину ефективною ні до повномасштабної війни, коли він за 4 місяці знав про те, що може статися, і фактично нічого не зробив, тому що особисто я отримував каски і бронежилети від волонтерів ще в травні. Тобто ще навіть тоді ми не змогли розгорнути поставки як належить. Я вже мовчу про його заяву, що росіяни точно не будуть робити повномасштабний напад. А те, що відбувалося за часи його керування в міністерстві, ну, ми всі бачимо. Тут, як на мене, казати нема про що, і сам факт того, що він відправлений у відставку абсолютною монобільшістю, ну, багато про що каже, тому що якби там було все це безпідставно, він продовжував працювати. Дуже сподіваюся, що новий очільник міністерства зможе змінити підходи, і ми в рази підсилимо, ну, цей напрямок роботи. І для Збройних сил це буде тільки в плюс.